Дошиваю зараз пальто, і мені залишилось лише пробити петлі та пришити гудзики. Але в мене тканина з таким достатньо довгим ворсом, вона ще дуже темна. Це на відео вона більш-менш пристойно виглядає, а в житті вона як оксамит, ну, просто поглинає світло і нічого не видно. Тому, ще моя машинка відмовилась на відріз пробивати на цій тканині автоматичні петлі глазкові. Тому буду робити петлі звичайним зигзагом, <laughs> як в минулі роки. <laughs> Так, але я зробила розмітку милом, але оскільки тут ворс і розмітка, виходить, йде прямо по ворсу, то вона отак от трошки совається. І зробити петлі однакової довжини, ну, дуже важко. А ще вона зникає от прям від одного дотику. Тому я зараз по цій розмітці зроблю строчку контрастними нитками довжиною стібка 7 мм і зменшу натяг нитки, щоб у мене тут нічого нікуди не зникало і не совалось. Ну, ось як це виглядає. І оскільки я зменшила натяг нитки, мені потім буде дуже легко видалити оцю строчку. Ось бачите, як все добре видно, початок і кінець петлі. І тепер мені буде дуже зручно їх робити. Так, ну ось я вже зробила петлі. І ось бачите, вони у мене вийшли абсолютно однаковими. Так, зараз будемо видаляти оцю строчку. Так, починаю я з виворітної сторони, тому що так набагато легше. Ось отак виймаю нижню нитку, а потім верхню. Ось так. Ось так. І на цій петлі те ж саме. Головне не різанути тканину.
Ось так. Все. Розмітку видалили, а петлі залишились рівненькі і красивенькі. Так, ну ось як виглядають петлі наші вже в готовому вигляді. Так, зараз я розстібну гудзики. Ось так. Все у нас тут охайно. Зі зворотнього боку теж все добре. І завдяки тому, що я залишила достатньо велику відстань між строчками зігзаг, мені вдалося розрізати петлю так, щоб не ушкодити оці строчки зігзаг. І все у нас тепер добре.